Почекай, почекай.
Ні-ні-ні.
Давай, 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 да.
Та я реально так високо не докину.
Давай, давай.
Блін, мені страшно, що я не попаду.
Диви, потекло, блін, а так класно потекло. Тут можна збільшувати?
Ладно.
Плюсиком?
Або плюс взагалі типу об'єктивом.
Воу-воу-воу-воу. Давай, давай.
Блін, я, я реально я так високо не кину.
Та кидай уже!
Якщо я в людину попаду в якусь. Там ж люди ходять. Прям тут знизу.
Ну, не гони, ну давай, ну постарайся. Давай.
Блін, ні. Давай я все дорогу.
Слухай. А. У, а де тут оцей? Чіткість, чіткість.
Давай я, коротше, познімаю, а ти за- ще одне кинеш за мене.
Воно вже знімається.
За братку. Я розумію. Давай, яйко за братку.
Це яйце. Яйце челендж. Я кидаю замість Саші, вона мені передала естафету. Тобто я їй передав. Ну все, я кидаю. Куди кидати? Четверочку чи, чи куди?
А, блін.
Я кидаю знак цей. Цей, в галочку, в галочку.
Ну, давай в галочку. О, ти попав в синє. Молоко.
Ммм. Йоу. Голосуйте за партію регіонів.
Ей! І за те, що вони.
Давай садового.
Давай. Але в садового я точно попаду.
Та ладно, зараз знайдемо нижче. Пішли, там є дядько, щоб дядько веселіше кидати.
Давай. Да, давай, дядька. А давай того чувака Гончарова. Я не знаю, хто то, але він за мир і єдність. Ну ладно, він там далеко, його не видно.
<laughs> Та пожалій його.
Блін. Я не можу зупинити його.